Спасибі всім, хто виступав, співав пісні, ще й танцював, на інструментах грав чудово, та тим, хто в гості завітав. І, шановні батьки, спасибі хочу вам сказати із щирим вчительським теплом за ночі ті, що не доспали, коли задачі вирішали, за вірність прикладів і вправ, за добре слово, віддану любов. Давайте жити в мирі, у злагоді й теплі, слова хороші й щирі, хай линуть на землі. До слова хочемо запросити батька Тадея Андрія Мирославовича.
Христос воскрес! Вельмишановна Оксана Адольфівна, шановні батьки, сьогоднішнє свято є приводом для дуже великої радості, адже ми розуміємо, що наші діти пройшли певну дорогу, яка збагатила їх не просто знанням букв, вмінням читати, але стала основою до того, щоб наші діточки в майбутньому відкрили для себе красоту цього світу, мали можливість спілкування з людьми, пізнавати нові обрії в своєму житті. І відтак хочу звернутися до наших дітей, з якими мав протягом цього року нагоду кілька разів спілкуватися на тему про Бога, про молитву. І хочу сказати, що я був приємно вражений їхньою активністю, їхнім прагненням до знань. І думаю, що сьогоднішнє свято є приводом не тільки для радості, але також і вдячності. І перед тим, як запросити до такої спільної молитви усіх нас, я би хотів ще звернутися до діточок і запитати їх про наступне. Дорогі діти, скажіть, будь ласка, коли ми молилися в кінці кожної нашої зустрічі, ми за щось дякували Богу, правда? Дякували. І сьогодні у нас також є привід подякувати, але вже не просто за знання, але також подякувати за тих людей, які нам допомагали здобувати ці знання. Хто мені скаже, за кого ми подякуємо? Будь ласка, скажи.
За вас.
Дякую, дуже приємно, що ти також про мене думаєш. Але за кого ми ще подякуємо?
За Оксану Адольфівну.
Добре, за її любов до вас, за її знання, терпеливість і старанність. Ще за кого?
За батьків.
За батьків, які трудилися і допомагали вам. І ще за кого?
За пана Васильовича. За книжки і зошити.
Добре, гаразд. І останнє.
За букваря.
І за букваря. Добре. Отже, з цими думками, дорогі діти, але також і батьки, запрошую всіх піднятися і щоб ми разом помолилися молитву «Отче наш». Діточки, ми візьмемося разом за руки. Добре? Станемо всі і помолимося разом, взявшись за руки.
Всі разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Дякую, дорогі діти, за спільну молитву. Дякую, батьки.
Дякуємо. До слова просимо голову батьківського комітету Ольгу Романівну.
Після таких високоповажних слів вчителя, після такого професійного, як у нас, і після слів отця важко щось додати. Ну, традиційне свято букварика, кожен ми собі подумки згадуємо, хтось згадує, хтось не згадує, якою буквою хто був. Я вражена дуже сильно і думаю, більшість батьків, ми собі навіть не уявляли, що це такої складності сценарій повинен бути. І діти читають вірші, читають, і я вже збилась з толку, скільки багато праці прикладено, виглядають як квіточки. Це все завдяки організації, все завдяки батькам і вчителям, і тому тій праці, яку приклала до того свята Оксана Адольфівна, їх згуртувавши, вони як колектив акторів виглядають. Тому перше дякуємо від батьків таким дітям, талановитим, різноплановим, дударикам, танцюристам, читачам. Оксані Адольфівні кланяємося за тяжку роботу, за труд, за час, за натхнення. Вона стоїть і то все прочитує, і через себе пропускає. Ну і традиційно просто подякувати мало, ми мусимо дітей вгостити, мусять бути якісь солодощі. Хочемо подякувати від імені всіх батьків і нашим вчителям, тим, які є тут, і тим, яких тут немає, але так само вони закладають фундамент наших дітей. Ну і що, на знак нашої вдячності дітям і вчителям прошу підтримати.
Хвилиночку, хвилиночку.
Так, ми вам. Ви розказували про такі всякі квіти дуже екзотичні. Ну, тут без квітів екзотично не обійшлося. Солодощі тримайте. Солодощі треба собі поставити. Все, ну а діти чекає на них букварик, мусять ще з'їсти на фінал.
Так, просимо вчителів підійти. Не бачимо. Степан Васильович.
Де наш Степан Васильович?
Прошу підійти. Ну, давайте самі, батьки.
А ну, де Степан Васильович? Де наш Степан
А де наша Таня Олександрівна?
Він у нас і так.
Танцюристка наша де?
Якимось боком сам себе вітає. Ми вас вітаємо, дякуємо вам. Де наша вчителька нашу гарно сказала, але не знаю.
Ну і зараз передамо, так, вона ще є в школі. Таня Тетяна Олександрівна вийшла, але вона є в школі, то ми її зараз знайдемо. Дуже дякуємо.
Дякуємо вам.
Урочисте наше свято вже підійшло до кінця, але шлях в країну знань тільки розпочався. Хай мудрість і людяність, чуйність і чесність, щедрість і щирість супроводжують вас на многії літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа,
Ще раз дякуємо дітям, дякуємо батькам. І для дітей сюрприз від батьків, торт, як ви чекали, букварик. Ви сідаєте.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине. І буде знов весна на світі, Надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А я бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні. А я бажаю вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.